На заході наявність зеленої галявини на даху будівлі вже нікого не дивує, для багатьох українців же дахове озеленення представляється недоступною екзотикою, хоча кліматичні умови на більшій частині української території цілком дозволяють втілити подібне рішення в життя. Інше питання – як виростити газон на даху своїми руками, які рослини вибрати, як їх правильно посадити і як доглядати, які рослини вибрати для озеленення даху. Для початку давайте розберемося, для чого вам потрібен газон на даху. Не варто розглядати озеленення покрівлі тільки як варіант незвичайного прикраси ділянки або як данина моді. Зелена дах володіє і іншими достоїнствами. Вона дозволяє істотно заощадити місце, якого на невеликих ділянках частенько не вистачає, сприятливо впливає на екологічну обстановку, що особливо актуально для будинків, розташованих в центрі міста, серед бетону і вихлопних газів, оберігає покрівлю від руйнівного впливу ультрафіолету, захищає будинок від перегріву, забезпечуючи природне кондиціонування, скорочує витрати на опалення житла, надає додаткову звукоізоляцію, поглинає більшу частину опадів і повертає вологу назад в атмосферу, забезпечує пожежобезпечність покрівлі. До того ж, озеленену покрівлю можна використовувати як зону відпочинку або дитячий майданчик, за умови, що конструкція даху розрахована на подібні навантаження. Для більшості власників приватних будинків і дачників прийнятним є екстенсивне озеленення, при якому на даху вирощують почвопокривні рослини, створюють різні види газонів або ж просто розміщують рослини в контейнерах. Інтенсивне озеленення, що має на увазі пристрій справжнього саду з клумбами, деревами, фонтанами і доріжками, по кишені далеко не всім, тому зустріти такий варіант озеленення можна лише на дахах готелів, ресторанів і комерційних будівель. Щоб прикрасити дах свого будинку, дачі або гаража, можна використовувати рослини з мочкуватою кореневою системою, різні лугові квіти, газонну траву, деякі види цибулинних рослин, очитки, алісуми, сланкі флокси, ломи каменю і седуми. Добре почувають себе на дахах різні сорти гвоздики і дзвіночків, гіпсофіла, лаванда, материнка. Отже, можна влаштувати на покрівлі яскравий мавританський газон. Складаючи травосуміш для газону, враховуйте особливості клімату в вашому регіоні, а також те, що рослинам належить рости на майданчику, відкритої сонця і вітрам. Таким чином, знадобляться рослини, стійкі до посухи, зниження температури, вітрових атак і прямих сонячних променів. Бажано, щоб висота зеленого покриву не перевищувала тридцять сантиметрів. Конструкція зеленої даху і вирощування трави. Раніше для влаштування саду на даху необхідно було ще на етапі будівництва робити максимально міцну надійну покрівлю, здатну витримати велику кількість ґрунту, що служить резервом поживних речовин і вологи для рослин.
Тепер же завдяки новим технологіям екстенсивне озеленення цілком підходить і для тих дахів будинків, які вже експлуатуються, тільки рекомендується попередньо відремонтувати покрівлю, якщо в цьому є необхідність, оскільки потім багатошаровий пиріг зеленої даху ремонтувати буде набагато складніше. Для вирощування газону ідеально підходить плоска покрівля, але німецькі технології дозволяють озеленювати також даху з ухилом до сорока п'яти градусів, використовуючи спеціальні рослинні килимки, що замінюють ґрунтовий шар. За технологією фахівці споруджують таку конструкцію зеленої даху. В якості підстави використовується суцільна обрешітка з шпунтованих дощок. На обрешітку укладається гідроізоляція, здатна протистояти проростанню коренів рослин. Наступним шаром йде теплоізоляція у вигляді плит з піноматеріалу, рулонного матеріалу або гравію і керамзиту. Іноді теплоізоляцію розміщують між кроквами обрешітки, а вже зверху наносять гідроізоляційний шар. Далі необхідний дренаж підійдуть дренажні труби, прокладені на краях ската даху в гравійної засипці, або ж поверх дренажу насипається субстрат з додаванням перліту, торфу, керамзиту або лаваліту. В субстрат висівають насіння трав і квітів. При схилі покрівлі від вісімнадцяти градусів слід передбачити захист газону від сповзання за допомогою рам, збитих з дерев'яних рейок, дротяної сітки або спеціальних решіток з п В. Швидкий і простий спосіб влаштування газону на даху своїми руками, якщо ви не маєте наміру витрачатися на послуги фахівців, що займаються монтажем зеленої даху, можна спробувати влаштувати невеликий квітник або газон на даху своїми силами з мінімальними витратами. Придбайте міцну водонепроникну плівку, яка не змінює властивостей від впливу низьких температур і не містить шкідливих для рослин речовин, якщо ширини плівки недостатньо. В спеціальних майстернях можна зварити з декількох відрізків полотно потрібного розміру. У наміченому місці на даху спорудити з плівки плоску виїмку, загнув краю шириною близько п'ять сантиметрів вгору і закріпивши їх дощечками або камінням, щоб час від часу скидати зайву воду, що накопичилася після проливних дощів. Можна буде просто опускати на деякий час один з кутів плівки. Дно квітника повинно вийти абсолютно горизонтальним. На водонепроникну плівку насипте сантиметровий шар дрібного гравію для дренажу, а на нього покладіть добре зволожений субстрат шаром шість. Субстрат для вирощування рослин на даху можна змішати з торф'яної крихти і повного добрива один кубометр на три к. У тому, як виростити траву для газону на даху, ніякої складності немає, досить вирівняти торф'яну суміш, трохи ущільнити її і злегка закрити в субстрат насіння. Зверху ущільнювати посадки не потрібно, стежте лише, щоб поверхня торфу була постійно трохи зволожена.
Спекотні посушливі дні щодня поливайте газон з лійки або оприскуйте, а при надмірному перезволоженні після дощів не забувайте зливати надлишки води. Через місяць можна буде внести комплексне добриво і відразу оприскати траву чистою водою, щоб на рослинах не залишилося солей. У своєму невеликому квітнику на даху ви можете вирощувати не тільки газонну траву, але також різні літні квіти і маленькі чагарники. Викладіть поверх газону доріжки з плитки або плоских каменів, стежте, щоб вони не пошкодили плівку, щоб вам зручно було ходити по своєму квітнику. Для початку краще спробуйте створити міні-газон на даху гаража, альтанки або навіть поекспериментуйте на собачій будці. Так ви на власному досвіді дізнаєтеся, як виростити газон на даху і заодно визначитеся, чи вартий результат витрачених зусиль.